Ну що, доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу. Розіграш вже я розпочинаю. Декілька чоловік, бо я виходив на стрім, декілька чоловік мені кинули вже на Viber відео. Розіграємо цей ніж. Ось. І тому, хто там з нових, у мене вже були розіграші, деякі люди вже виграли е, два ножа. Ось, це вже третій розіграш. От. І хочу озвучити свій Viber. Тобто короткі відео, хто чим займається, хтось рибалить, хтось двері робить, хтось готує їсти, хтось десь е, чимось займається. Любе відео коротке на двадцять до тридцяти секунд. Я його кидаю в шортс до тридцяти секунд. Може бути п'ятнадцять, двадцять, до тридцяти. Я кидаю його в шортс і м- даю розіграшу. Так, травень. Давайте тако зробимо. тридцять першого. Це буде понеділок. А, п'ятниця буде. Давайте тридцять першого в кінці цього місяця я закриваю розіграш. Там, де буде більше переглядів, я виходжу в прямий ефір на стрім і оголошую переможця. Ви кидаєте мені відео на мій Viber. Я його закачую в шортс. Там, де буде більше переглядів, той і виграє. Все справедливо, все чесно. Будемо розіграши цей ніж, де було відео перед цим, яке я запускав. Диктую свій Viber для тих, хто вперше участвує в розіграші. нуль три дев'ятки дев'ятнадцять сорок тридцять три. нуль три дев'ятки дев'ятнадцять сорок тридцять три. Чекаю ваше відео на Viber. І завтра до дев'ятої, десь, ну, нехай буде не дев'ята, ну, нехай буде дев'ята вечора, я, які прийдуть ваше відео, запускаю в шортс. Після дев'ятої я закриваю. І ті, які відео будуть в мене в шортсі завантажені, ті будуть приймати участь. І даємо до тридцять першого числа.
тридцять першого ми закриваємо також ввечері, в дев'ятій, традиційно, як ті розіграші. В дев'ятій вечора ми закриваємо розіграш і оголошую на стрімі, в прямому ефірі, хто переможець цього ножа. Всім успіхів, всім всього найкращого, всім до зустрічі, бажаю виграшу. Всім пока-пока, до слідуючого відео. Нехай вам щастить.